На свято Сергія Радонезького, який вшановується православною церквою московського патріархату велику святих як преподобний, у храмі святителя Николая Чудотворця зібралося кілька десятків вірян, які, незважаючи на будний день, все таки взяли участь у божественній літургії, яку очолив керуючий івано-франківською єпархією єпископ Івано-Франківський і Коломийський Пантелеймон. До святкової служби залучилися також священники з Івано-Франківська та села Вишків, запрошені керівники Карпатнафтохіму. Візнаку з нагоду святкування 1025-ї річниці хрещення Русі отримав на свят цього храму протоєрей Петро Івасів. Після божесної літургії усі присутні відправились на подвір'я храму, щоб взяти участь у обряді, освячення куполів із хрестами. Єпископ Івано-Франківський і Коломийський Пантелеймон разом із протиіреєм Петром Євазєвим посвятили два новозбудовані малі куполи із хрестами, які увінчали вхід у верхній храм, Освячений 20 січня цього року в честь Миколая Чудотворця, і нижній храм преподобного Сергія Радоницького. Кожне богослужіння в храмі воно має свою важність, але е, освячуються хрести на церкві на куполах один раз. От і в 2008 році ми були учасниками молебня чину освячення головного великого хреста, який тоді і звершував сам теж владика Пантелеїмон. От а сьогодні освятилися ще два малих хреста. Скільки буде цей храм стояти, стільки хрести будуть увінчувати цей храм найближчим часом? У храмі планується звершити чин великого освячення престолу нижнього храму преподобного Сергія Радоницького.